Сьогодні я вас познайомлю ближче з відомою торговою маркою SR. Це німецька компанія, яка вже десятки років працює на ринку інструменту в Україні і зарекомендувала себе досить високою якістю, а також економічною ціною. Зараз ми з вами пройдемось так ближче і навіть врахуємо деякі ціни, щоб ви побачили, що може вас зацікавити на перспективу. Досить широка гама у нас, так би мовити, магнітки, яка використовується для зварювальних апаратів. І по можливості можете тут зразу ж подивитися і ціну. Крім того, досить широкий асортимент самих різних груп. Досить багато новинок поступає. І саме різне приладдя до тієї чи іншого виду робіт. Ось як тут ви бачите, для зняття ізоляції видів у нас 6 бокорізи. Зверніть увагу на колір червоно-жовтий. Це говорить про те, що даний інструмент можна використовувати до вище 1000 вольт. Різні ось такі пробиваючі механізми для шкіри, а також ось ціла група різна. Коментувати так глибоко не буду. Головне, що ви знали, що даний виробник досить виробляє цілу гамму і широкий асортимент різного приладдя на любий, так би мовити, смак, а також і функції різні. Ось труборізи, набори головок, а також ключів. Різне абразивне приладдя, дуже високоякісні заклепувальні ключі, які себе вже зарекомендували з найкращої сторони. Ножівки по дереву, а також по металу. Досить широка група ключів комбінованих. От зверніть увагу, наскільки економна ціна. Якщо ви порівняєте з іншими, ви будете досить приємно вражені якістю, а також ціною. Широка гама різних шестигранних ключів різної комплектації. Ну і поштучно теж ви можете придбати.
На цьому стенді у нас губцевий інструмент. Знову ж звертайте увагу для електриків, які працюють більше 1000 вольт. І звертаємо увагу на рукоятки. Ось, наприклад, більш економний варіант пласкогубці і досить невелика ціна. Якщо ви бажаєте довговічність і для зручність роботи, ось такі ерго-рукоятки. Різні зйомники для різних робіт, ціла гама бокорізів, переставних кліщів, кусачиків. Ось така широка гама у даного виробника. До речі, SR вже в Україні більшість майстрів знають. Дуже якісні ножниці по металу. Теж ви бачите, наскільки велика гама для різної товщини. Ну і, так би мовити, якості, так би мовити, швидкості роботи. Широка гамма різних молотків, кувалд, специфічних ось таких набори викруток, рулетки і інша продукція. Викрутки поштучно і ціла гама у нас рулеток. Прошу звернути, настільки недорога ціна, 3 метри всього-навсього коштує 90, наприклад, гривень. Досить багато поступає товару, я вже сказав, новинок. В даному випадку ось універсальний ключик, всього-навсього за 300 з чимось, у вас ціла тріщоточка, і ви маєте набір головок, а також біт. Теж перед вами ви бачите дуже такі якісні, красиві рівні, широка гама різних ножів, лезвій, ось бітки, головки для шуруповертів та дрелей. В цьому стенді у нас представлені різні металічні щітки для різних робіт, для дрелей, болгарок, перфораторів. Крім того, широка гама досить пилочок для лобзика. У вас є набори, є поштучно. Для фрезерів теж цілий вибір у нас різної конфігурації фрези. Ну і також для дискових пил та торцових пил широкий асортимент дисків. Тут ви можете побачити різні головки для шліфування, Ось такі полотна, набори фрез. Також малярна продукція ось такі для піни. І цей стенд у нас представлений абразивом, різні шліфшкурки від 125, 150, 180, 215, 225 і також різні абразивні круги для самих специфічних робіт. Алмазна група дуже високоякісна група. Ну, прошу звернути увагу, вона і не є настільки дорога, як, можливо, б вам здавалося, хороший круг за таку суму ви теж не дуже то й знайдете і на ринку. Гама досить широка. Вибір перед вами. На цьому стенді у нас сверла і бурики. В даному випадку перед вами різна гама SDS Plus, SDS Max. Зверніть увагу, що настільки продукція різнотипова, зі звичайними ріжучими формою, а також хрестоподібною і тому подібне. Бурики дуже високоякісні і просверлюють надзвичайно багато отворів, якщо порівняти з іншими виробниками. Зубила теж досить широка гама, як SDS Plus, так і SDS Max, а також шестигранні. Завершаючи у нас стенд, це сверла по металу, як знову ж можете побачити, дуже широка гама. Сверлики по склу та кераміці, які вже опробувані майстрами, і відгуки просто надзвичайні по якості даної продукції. Крім того, сверлики по дереву, перові, вінтові. Ви тут знайдете цілу гаму. Набори. Продукція є різнопланова. Коронки по дереву і по металу самих різних гатунків. І набори високоякісні для роботи по металу. На завершення вам скажу, що фірма, яка вже працює в Україні з 1998 року, це говорить про довготривалу і якісну продукцію, яка вже себе зарекомендувала за ці десятиліття.